На початку нового робочого тижня в Україну прийде потепління, яке на більшості територій буде з мінливою хмарністю, подекуди з незначними дощами або снігом. За прогнозами синоптиків, найнижча нічна температура буде -6 градусів, найвища денна +5 градусів. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок, 15 січня, сніг йтиме у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській. А ось на решті території країни без істотних опадів. Буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день південно-західний 7-12 метрів на секунду. Вночі та вранці очікується ожеледиця. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 15 січня, то вже трішки почне теплішати. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від -1 до +2, а вночі буде від -2 до -5 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від 0 до -2, вночі буде прохолодніше від -3 до -5 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від 0 до -3, а вночі від -5 до -8 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від 0 до +2, а вночі від -5 до -8 градусів. У понеділок на півдні температура буде від +3 до +5 вдень і від -4 до -6 градусів морозу вночі. У Києві 15 січня ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Уночі можливий дрібний сніг. Вранці він стихне, та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура повітря буде від -3 до +1 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!